Ще рік тому я купила два курси у Аарона Блейка, і що ви думаєте? Звісно, я їх досі не пройшла. Вирішила почати знову, бо гроші вже заплачені, треба відпрацьовувати. Хочу проходити по одному уроку в день і потім показувати свої замальовки тут, щоб ви теж могли спостерігати за цим процесом і дізнатися, чи буде взагалі від того результат. Хочу ввести вас в курс справи, хто це взагалі такий. Аарон Блейс – це достатньо відомий ілюстратор, який працював на студії Disney над такими мультфільмами, які ви точно бачили.
Them to feel what your character is feeling. You're trying to give,
Це «Красуня і чудовисько», «Аладдін», «Покахонтас», «Мулан», тож мені здається, що в нього є чому повчитись.
so you can you can put the back there, nose in there, right?
Я почала з курсу по створенню персонажів, там двадцять три урока, перші три були більш теоретичні і присвячені темі, що робити до того, як почати малювати персонажа, а далі вже йде практичний урок.
By doing so, the complexity of a character design.
Тут він більше розповідав про побудову голови персонажа в його стилі та передачу емоцій. Тож я покроково малювала за автором. Далі вирішила одразу продовжити, і недаремно у мене ж є стільки артбуків, тож почала змальовувати різних персонажів звідти, але звісно я старалась під час цього і аналізувати побудову і лінії, щоб це дійсно мало сенс. Тож перший день завершився ось такими замальовками. Сподіваюсь, що вам буде цікаво за цим спостерігати.